Оце, згадайте, як на початку повномасштабного вторгнення, як ми з вами тішили себе думкою, що от тепер, от тепер точно всі знатимуть, де ми. От тепер точно всі знатимуть, де ми. І знаєте що? Саме так і сталося. Тепер всі ті, хто раніше не знав, де ми, подивились, де ми, і такі, а, так вони там, похуй! Ха! Що це таке? Eastern Europe? Бля, це щось, що рятують месники? Це типу як Соковія? <laughs> Це щось із Марвел? Це пройоб, що тепер всі знають, де ми. Я вважаю, що це нам не грає на руку. Я вважаю, що для України краще, щоб ніхто не знав, блядь, де ми. Щоб ніхто не знав, де ми. Бо якщо ніхто не знає, де ми, то ми потенційно усюди. І цим можна скористатись. Ей, Японія! Дай зброю! Що значить ні? Ми ж усе, біля Хоккайдо. Щоб ніхто не знав, де ми. Що ми маємо бути як ельфійське село, запечатане магією. Щоб... Пане Буданов, пане Буданов, Україна межує з Польщею? Не можемо ні підтвердити, ні спростувати. Шановні пасажири, ми наближаємось до України. Будь ласка, вдягніть мішки на голову. Всі знають, де ми. Це пройоб. Це пройоб, що навіть США, навіть американці, які плутають штат Джорджія з країною Грузія, що навіть вони тепер точно знають, де ми. І тепер ми не можемо скористатись головною зброєю, яку нам передала США. Американське знання географії. Все, ми не можемо цим скористатись. А могли б, могли б зробити максимально дезінформаційну кампанію. Типу, зайти з неї в цю кампанію з ноги, типу, американці! Отак от ви ставитесь до ваших співвітчизників?
Гордих мешканців штату Україна? Я розумію, що ми не Нью-Йорк і не Лос-Анджелес, але... А Анджеліна Джолі звідки? А Ді Капріо? А Гвинтокрил? А Carol of the Bells? Це ж все наше, американське. Байден! Куди йдуть наші податки? Вони мають залишатися в Америці. Вони мають бути тут, в Америці, в Чикаго, в Іллінойсі, в Україні. Вони мають лишатись тут. В Україні, розумієте, в нас є все для того, щоб наїбати американців, що ми південний червоний штат. Хочемо дохуя зброї і незалежність. Все, що нам не вистачає, щоб наїбати американців до кінця, це фентанілових наркоманів. А ви просто візьміть і не, і не до кінця надувайте оцих чувачков, що ручкою махають. Просто... Чувак, чувак, нас дивиться розвідка НАТО. Качай, качай. Все, хорош. Просто щоб за нас вболівали американці, щоб вони за нас вписались, нам, на жаль, доводиться прикидуватись американцями. Треба трохи прикидуватись американцями. Тому я дуже радий, що в нас тепер Ісус рождається двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. Я вважаю це заєбісь. Бо це логічно. Це... Дякую. Те, що Ісус тепер рождається двадцять п'ятого грудня, це логічно. Так і має бути, що все саме ахуєнне з'являється спочатку в нас, на Заході. І лише потім із запізненням доходить до всяких опездалів з С Н Г, бля, всякі, бля.
Так було з драменбейсом, з построком і тепер з Ісусом. Ви розумієте, да? Що поки шостого січня всяке С Н Г висить на галімом, в нас вже тиждень як Ісус! Гей, Джефрі! Джефрі з Нью-Йорку, привіт! Що у вас Ісус? Як і в нас! Що я роблю сьомого січня? Не знаю про що ти, вйобуй на роботі. Як і всі американці. Ми хочемо бути країною Західного блоку. Дуже хочемо. І колись ми нею станемо. Я впевнений в цьому. Я навіть знаю, коли ми станемо країною Західного блоку. Ми остаточно станемо країною Західного блоку, коли зможемо дозволити собі не старатись на Євробаченні. От Британія. Країна Західного блоку. Нуль балів від глядачів. Тому що в Британії все настільки заєбісь, що вони можуть дозволити собі позор на Євробаченні. Позор на Євробаченні – це привілей, якого в нас нема. Тому ми стабільно одні з найкращих. Ми стабільно одні. Найважче для українців на Євробаченні – це робити вигляд, що ми прийшли туди співати. Типу, що, що, що? Пісенний конкурс? А ми теж поспіваємо. Ха! Ну просто, бля, поспіваємо. О, супер, нас пустили, нас пустили на Євробачення. Саме час доносити меседжі. Саме час доносити меседжі для західної аудиторії. У-у-у, західна аудиторія, дивись. Дивись, яке поет, який поетично змістовний, хореографічно бездоганний і візуально зваблюючий натяк на касетні боєприпаси. А? Вам може здатись, що в цьому танцю немає сенсу, але я заклав в нього меседжі про НАТО.
Меседж про НАТО, я ж кажу, бля. Чого він тут такий? Тому що ще не случилось. І тут же можна, бля. Ну, це ми так думаємо, звісно. Ну, це... Фух, я що? О. Да. Тому я бажаю, я бажаю Україні останнього місця на Євробаченні. Я щиро бажаю нам останнього місця на Євробаченні. І щоб це було прям свято, щоб це фан-зона на Майдані, Україна останнє місце, і ми такі у-ху-у! Чого ви радієте, у вас останнє місце? Нам похуй, ми в НАТО! А це пісенний конкурс! Ніщо так не дозволяє покласти хуй на Євробачення, як двісті еф тридцять п'ять. А. Ніяких, ніяких меседжів для західної аудиторії. Ніяких меседжів. Західна аудиторія. Нам нема що вам сказати. Тому ось, о, Євген Кошовий. Пісня «Я люблю апельсин». І виходить Євген Кошовий і, і, і просто немелодійно такий: «Я люблю апельсин. Я люблю». Ти проходиш нас відбір, синку. Я люблю ап... Я люблю. Да, останнє місце, Україна. У вас дуже міцне П П О. Не знаю, треба, треба себе заспокоїти. Я не знаю, як ви заспокоюєтесь. Але треба себе якось заспокоювати. Бо, ну, що в нас є із варіантів? Найвідоміший варіант, що якщо ти накрутився, нам кажуть, якщо ти накрутився, трогайте траву. Трогайте траву. Я не трогаю траву. Я не трогаю траву. Я не трогаю траву, блін. Бо я накручений, мені не можна трогати траву.
Тому що, що, що? Накрутився, трогай траву, і що мене врятує від накруту? Енцефалітний кліщ. Я і так накручений, мені здається, що в Україні всі кліщі енцефалітні. Тільки в Україні з'являється просто кліщ, його тут же їбе енцефалітний з метою передачі енцефаліту. І виходить, що українець накрутився, бо летять ракети, бо затримується допомога зброї, він накрутився, хоче випустити цей стрес, приходить до трави, а там енцефалітний кліщ. І, і, і таким чином стрес не виходить з українця, а він бродить по ньому, як дідове вино. І він... І потім виходить така домашня настоянка, як на дідових штанах, вона дуже міцна. І це мій стрес. Тому що нам все загрожує. Нам все, блядь, немає загрози, яка б не загрожувала українцю. Але я точно знаю, що яка б небезпека нам не загрожувала, в нас буде про це додаток. А. Як і раніше, коли у нас був ковід, ми дивилися графіки, потім ракети, куди що летить. Зараз куди дме радіоактивний вітер? Сьогодні не в мою сторону. Будеш капу оранж? Все окей. Ми завжди дуже... Те, що з нами відбувається, це, це, це піздець. Це піздець. Ми живемо в піздецю. Але це найкомфортніший піздець у світі. Найкомфортніший. Комфортний не в, не в сенсі приємний, а в тому сенсі, що він прозорий, швидкий і доступний кожному. Ми завжди дуже якісно поінформовані про піздець. Ми, за... Ми не можемо нічого заподіяти, але ми можемо точно знати, яким чином, як іде нам пизда. Ми завжди чітко розуміємо, бо в нас є всі додатки. Я можу вийти на вулицю і крикнути «Нам пизда!» І хтось скаже «Я знаю деталі». А, це ще казав Портніков. А, пф.
Бо раніше, раніше, щоб накрутитися, ну, в тебе було не дуже багато варіантів. Тобі треба було дочекатись газети з новинами або е, дочекатися е, передачі по телеку. А зараз, зараз, ні, ніхуя, зараз я ношу з собою портативний, маленький портал в кошмар. Я його ношу з собою, ось він, портал в кошмар. Він дуже швидкий, він, я поміняв сімку, і тепер воно ловить під землею. Воно ловить піздець під землею. Раніше я заходив в метро, і я не, не отримував піздіця, я слухав музику. Зараз я заходжу в метро на Арсенал, і воно мені піздець показує. Дуже швидко, дуже зразу, навіть відео можна дивитися, де рухаються картинки, які доносять до мене ідею, що буде піздець. І на цю хуйню будь-хто в будь-який момент може мені подзвонити. Тому що в нас є технологія, яка дозволяє будь-кому, хто е, знає мої цифри, або просто вгадав, де б він не був, може натиснути і моментально телепортувати свій піздьож мені прямо в вухо. От, наприклад, ти за сто кілометрів від мене. І ти такий: бла-бла-бла-бла. А я тут, і мені тут, тут. Я, я... Тому я розумію людей, які створили бомбу з мобільним детонатором. Чуваки, до вас в мене немає ніяких питань. Я вас розумію. Я розумію цей меседж. Я розумію. Немає більш прозорого меседжу «заїбали дзвонить», ніж бомба, до якої примотаний Сіменс. Дуже лаконічно пояснює нам. Не дзвони мені. Напиши в месенджер. Інакше мінус посольство. Чувак, подзвони. Подзвони. Я... Що нам каже бомба з мобільним детонатором? Що вона нам доносить? Вона нам доносить, що якщо технологію починають використовувати як детонатор для бомби, то це значить, що пора з нею прощатись. Пора прощатись з дзвінками. Залиште дзвінки спецоперативникам і терористам. Залишіть це для них.
Якщо на тому кінці хтось підняв слухавку, значить малюк помилився номером. Просто. Тому що детонатори для бомб – це місце, куди старі технології приходять помирати. І так станеться з усіма технологіями, не тільки з дзвінками. Шу! І дів взяли на себе відповідальність. Да, що йобнуло? сі ді-плеєр з приспівом The Rasmus. I've been waiting, на-на-на-на-на-на. Йобнуло, все, це стара технологія. Не знаю, може, може когось і заспокоюють природа, як булькоче струмок, як колишиться а, пшениця. Може когось це заспокоює, але не мене. Мене ніщо так не заспокоює, як капіталістична стерильність комерції, реклам. Мене заспокоює реклама, мене заспокоює комерція, мене заспокоюють торгові центри, мене заспокоює економіка. Тому що, знаєте, я, я люблю дивитись рекламу під час війни, вона мене заспокоює, особливо реклама онлайн-казіно. О, вона дуже заспокійлива. Я знаю, що онлайн-казіно – це хуйня, але реклама у них дуже заспокійлива. Тому що вона направлена на людей, ну, <laughs> тобі показують рекламу онлайн-казино, а там, у, чувак, диви, рубіни, скарабеї, голі цицьки, бухи Індіана Джонс, грабніці Хеопса. Типу, ти не лудоман, ти, типу, археолог. Бабки не проїбав, просто невдала експедиція. Мені так спокійно, коли я заходжу в торговий центр. Тому що торговий центр – це місце див, це місце відкриттів для мене. Бо я заходжу і бачу е, на полиці напоїв, я бачу енергетик зі смаком канабісу. І таким чином я зрозумів, що можливо, можливо, нам вже і не можна канабіс. Я маю на увазі рекреаційний. Не медичний, а рекреаційний. Я думаю, що нам не можна. Вже не можна, вибач, вибачте. Я думаю, що треба його дозволяти в дев'яносто шостому десь, коли ми не... Тому що ми надто його хочемо. Ми аж надто сильно хочемо рекреаційний канабіс. Ми настільки сильно хочемо рекреаційний канабіс, що в нас є ціла індустрія, побудована на тому, як, я, як нам його не можна. У нас є енергетик зі смаком канабісу. В нас є оці магазини, де всякі трубки, де сам канабіс не, але трубки, ну ти ж поняв, для чого вони? Як нам не можна? Нельзя, нельзя. І що цікаво, енергетик зі смаком канабісу, так? Це виходить що? Що, ну, держава забороняє нам наркотики, але держава не проти, щоб ми знали, які вони на смак.
Типу, канабіс це не, це не, це не канабіс, це зі смаком канабісу. Що, кокаїн? Ні, ні, це не кокаїн. Це кокаїновий виріб. Героїн? Героїн? Ні в коєму случаї героїн. Нельзя, але ти пощупай, яка текстура. На дотик як героїн. <laughs> Причому дивно, що нам досі не можна... Досі не можна канабіс, блядь. Держава ж знає, як з цим всім, е, як з цим всім поступити. Ну, дуже просто. Дозволяємо канабіс. Канабіс в коробочку. На коробочку акциз. Спереді коробочки пишемо «Канабіс вбиває». Ззаді на коробочці фотографії, де чувак такий, е, де ключі?